Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам. Сьогодні буде відео чергова підготовка до майбутніх пересадок. Днями я була на невеличкому сімейному святі в одному із затишних парків міста Києва. Ну і, звісно ж, не змогла звідти піти з пустими руками, а знайшла собі мороку. Корисну мороку. Приїхала я звідтіля з ось таким от чималим пакетом соснової кори. Навіть не сподівалася, що знайду таке багатство на місці. Надибала я там залишок старого соснового пенька і, як бачите, ось таку от досить хорошу кору з нього ще зняла. Це мій філ. Кора із залишками життєдіяльності шкідників різних. І я так думаю, що всередині в ній теж шкідники ще є. Буду готувати її швиденько. Тобто е, я її поріжу, ось бачите, видно, що там всередині є шкідники різні. Отже, я її помию, почищу, поріжу на необхідну фракцію. Далі кілька разів залью кип'ятком, щоб всі шкідники, які всередині є, щоб вони загинули. І щоб тоді можна було її швиденько використовувати, тому що в мене пересадок просто купа, а кори нема. І <laughs> все ніяк не доходять руки до того, щоб десь знайти в інтернеті якісь цікаві пропозиції від дівчат і закупитись. Я, до речі, звикла користуватися власною корою, частенько її заготовляю. В правому верхньому куточку я залишу посилання на моє попереднє відео, де я також робила заготівлю кори. Щоправда, там я її довго висушувала, потім вже подробила на, не, на ту фракцію, яка була необхідна, і використовувала. Тут буде трішки інший спосіб заготівлі, тому що в мене просто вимагають вже пересадки чимало орхідей. І ось цю кору, вона сира, до речі, це добре. Отже, вона швидше стане вологоємною після кількох заливань окропом. Таким чином я позбавлюсь шкідників і зроблю її більш вологоємною. Весь процес я вам показувати не буду.
Беру жорстку щітку. Зараз ось над тією мискою позачищаю оцю всю гидотку, яку можна. Потім ще її промию гарненько, цю кору. Далі буду дробити на ту фракцію, яка мені буде потрібна, а вже далі в відро заливати окропом, вистоювати по кілька годин, доки остигне, потім ще раз окропом, тобто три-чотири заливи, щоб все, не, що там де всередині є, або втекло, або загинуло. І тоді вже будемо пускати її в посадку. Кора дуже непогана, як бачите, товстенька, десь на два пальці. До речі, зараз можна, ой, отак от зміряти. О, бачите, якраз на два моїх пальці досить така хороша кора товстенька. Ну, звісно, що різна, вона тут до країв і тоньша є, але все піде в діло. Будуть і відходи мілкої різної фракції. Коли я її буду дробити на необхідні шматочки сікатором, то, звісно, що будуть відколюватись різні шматочки, ну то таке, все піде в діло. Я ніколи нічого не викидаю. Отже, я приступаю зараз до чистки, потім покажу вам, скільки її вичищеної в мене утворилось. Отакий маю результат. Ось купка сміття, якого я здерла з кори. Ну, ось, власне, кора. Я з неї позмітала різне сміття, подерла ось цю тильну сторону, де різні шкідники і їх життєдіяльність була. Тепер я все це поріжу сікатором на мілку фракцію. Ну, не зовсім мілку, таку крупну. А далі, як мені потрібно буде, я вже буду більш розрізати на ті фракції, які потрібно буде. Власне, поки що відключаюсь, покажу вам уже результат, скільки ось із цього всього вийде кори. Ну, об'ємчик, щоб можна було прикинути, наскільки я затарилась. Дознімаю відео наступного дня в день. Ось порізана кора. Не всю порізала, порізала трішки більше половини. Фракцію зробила досить велику, таку в районі там від двох і більше сантиметрів, деякі навіть і от розміром мало не сірникову коробочку. Ну і менша є різна. Ось цю кору я замочу, як казала, в відрі декілька разів з окропом, щоб шкідники звідти вийшли.
Ну, чи загинули, хто як. І, відповідно, щоб кора стала більш вологоємною. Тут десь орієнтовно десь п'ять-шість літрів. І ще ось лишились шматки, які я поки що не порізала. У нас зараз осінь суха і сонячна, я їх викладу на балкон на сонце, нехай вона підсихає, так як я це робила раніше. І шкіднички там самі по собі розбіжаться чи загинуть. А коли мені потрібно буде, я її потім поріжу. Мені поки що ось цієї на найближчий час вистачить. Ну і, власне, на цьому я буду з вами прощатись і чекаю вас на найближчих пересадках, яких у мене досить таки багато. І я дуже сподіваюся, що я якось вже ввійду в ритм і відновлю більш часті відео на своєму каналі. Хоча, як одна проблема минає, то інша наступає, але будемо якось викручуватись. Ось отака товста гарна кора, з якою будемо працювати найближчим часом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Всім бажаю гарного дня!